Останнім часом комунікація про людей з інвалідністю та з ними дещо покращилася, каже експертка з безбар'єрності Марина Сташина-Неймет. І цьому посприяло багато факторів, зокрема прийняттям нормативно-правових актів.
Перші зміни – це, я рахую, 2018 рік, якраз січень місяць, коли офіційно на законодавчому рівні був закріплений термін «особа з інвалідністю». В побуті ми більше кажемо «людина з інвалідністю». Далі, в 2021 році, прийняття національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні, воно, в принципі, розширило спектр тих питань, де ми згадуємо про людей з інвалідністю, і якби більше в наш повсякденний вжиток увійшла коректна термінологія, хоча випадки вживання некоректної трапляються.
Хоч Україна ратифікувала Конвенцію про права осіб з інвалідністю понад 10 років тому, але тоді документ не дав суттєвих зрушень. Річ у тім, що конвенція не була настільки на слуху, як прийняття національної стратегії зі створення безбар'єрного простору, каже експертка. І додає, важливо нагадувати ключові моменти щодо правильної комунікації стосовно людей з інвалідністю.
Більше зустрічаю коректної термінології, і це, я думаю, пов'язано якраз із тим, що ми більше про це говоримо, що більше дискусій, зокрема, і в соціальних мережах щодо цієї коректності термінології, тому що чим більше ми поширюємо цю інформацію, чим більше її бачать люди, які не працюють, зокрема, там в медіасфері чи в сфері захисту прав людей з інвалідністю, тим більше цей відсоток буде збільшуватися.
Перше, про що варто пам'ятати – коректний термін «людина» або «особа з інвалідністю».
Він доречний хоча б з огляду на те, що Україна ратифікувала Конвенцію про права осіб з інвалідністю, де якраз, коли вже ми повернулися до правильного перекладу, ми говоримо про те, що особи або люди з інвалідністю. Інший момент, він якраз полягає в тому, що ми маємо пам'ятати, що інвалідність – це одна з ознак, з якою ми, власне кажучи, людину відносимо до певної соціальної групи. Але ми відносимо людину.
І про неправильну термінологію. Розбираємо з Мариною те, що слід забути й викинути із вжитку.
Неповноцінні. Ну, якби, в чому, а як ми оцінюємо людину? В чому її ціна, як формується ця ціна, якщо ми вже говоримо неповноцінні? Неповносправні. В різних ситуаціях ми теж опиняємося в подібній ситуації, що ми щось не можемо зробити. Наприклад, ми не можемо пересунути шафу, яка важить 120 кілограм.
Неправильними є й терміни інклюзивні та безбар'єрні люди.
Коли почалася історія з інклюзивною освітою, там, чи інклюзятка, ну, те, що процес навчання, наприклад, дитини з особливими освітніми потребами відбувається дещо інакше, ніж в більшості в класі, це не означає, що потрібно вішати цей ярлик інклюзятко.
Особливі освітні потреби, і це більш широкий термін, ніж про дітей з інвалідністю, так? Чи про безбар'єрні люди. Це теж дуже популярно стало з набуттям чинності національної стратегії зі створення безбар'єрного простору. В сенсі безбар'єрні. По-перше, стратегія має не одну цільову аудиторію, а кілька. Тобто, відповідно, це не лише про людей з інвалідністю, а інша справа – це те, що ті принципи, які закладені в стратегії, вони стосуються не лише людей з інвалідністю, вони стосуються всіх нас.
Ну і про особливі потреби та обмежені можливості.
Особливі потреби в нас є у всіх. Хтось без філіжанки кави не прокидається, а хтось без там, не знаю, якогось заняття спортом наприкінці робочого дня не може повернутися до домашніх справ. Обмежені можливості, ну, припустимо, так, це починаючи від того, що ми не можемо там собі дозволити саме сьогодні і зараз придбати якусь річ, яка нам дуже потрібна, чи про яку ми дуже мріємо, закінчуючи тим, що от сьогодні ще січень місяць, а снігу на дворі немає.
Теж доволі таки широкі.
І не можу я цей сніг насипати, як би не хотіла.
Крім того, є дуже тонка межа між узагальненням «людина з ментальною інвалідністю» та назвами конкретних діагнозів.
З одного боку, оприлюднення діагнозу людини, особливо якщо ми вказуємо її прізвище, ім'я там, чи фотографію публікуємо, ну, це досить таки некоректно, там потрібно, щоб людина надала на це дозвіл, в першу чергу.
Угу.
З іншого боку, узагальнюючи, наприклад, що є там сенсорні порушення, фізичні порушення і так далі, ми говоримо про загальний спектр потреб, тобто те, що може бути у людини, яка належить саме до цієї групи. Але водночас, якщо ми хочемо створити певні умови, які будуть комфортні саме цій людині, наприклад, в цій студії щось зробити, так, чи на вулиці, чи в кав'ярні, то тут може бути таке, що ми говоримо про не лише про загальну класифікацію порушень, а й про те, що є в конкретної людини.
І взагалі краще говорити про потреби людини в загальному із просвітницькою метою.
Я наведу на своєму прикладі, в мене від народження є порушення зору, і в мене, ну, дуже складний діагноз, він там не один. Якщо б я його зараз озвучила, ну, тобі майже довелося б залізти в Google, щоб розібратися, що це таке. Але якщо я тобі скажу, що мені для кращого орієнтування в просторі потрібно, щоб було якісне освітлення, потрібно там контрастне маркування ребер сходинок і тому подібне, це було б тобі більш зрозуміло.
Угу.
Так само, як коли ми говоримо про людей з синдромом Дауна, ну, десь можна це вживати, Можливо, десь і варто, я б казала, це вживати. Але це треба робити дуже обережно, без висвітлення якихось дискримінаційних моментів.
У суспільстві важливо не формувати негативних образів.
Ми ж прагнемо, якщо ми говоримо про соціальну інклюзію в широкому розумінні, якраз того, щоб ми приймали людей такими, якими вони є. Ну, можуть бути у людини якісь особливості поведінки. Це цілком нормально. Ми навіть без інвалідності маємо ці особливості, кожен та кожна. Але ж ми маємо висвітлити, що важливо врахувати, щоб не зашкодити людині з одного боку, і що варто зробити для того, щоб людина почувала себе комфортно в цьому в соціумі, в трудовому колективі чи будь-де інде.
Загалом інвалідність – просто сигнал, що слід звернути увагу на потреби людини. Ці люди також геніальні у якихось своїх напрямах, вони навчаються, працюють, створюють сім'ї та змінюють суспільство.